Вітаю всіх! Сьогодні у нас будуть таро-поради на кожен день. Два оракули будуть приймати участь. Це оракул Конотопська відьма і оракул Крука. Як вони між собою будуть поєднуватися, я в душе, як то кажуть, не тра-та-там. Але зараз знаємо. Єдине, що, ну, на жаль, карти, скоріш за все, трішки будуть відсвічувати. Ну, з цим я нічого зробити не можу. Є певні обставини, які, дякуючи умовно нашим умовно сусідям, лишаються поки що в силі. Добре, тож давайте будемо починати. Ми і без світла, зрештою, знаємо, що вони ще ті піпідастри. Добре, добре, давайте. Таро поради на кожен день. Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Так, тепер давайте їх підкріпимо ще одним оракулом. Так само таро поради на кожен день. Перший, другий. Отут дві, цікаво, що перша карта перевернута, що друга така сама. Трійок. Ха, всі три варіанти різні. Будь-яка комбінація, яка вам подобається, називається. Добре. Будемо дивитися, що там у нас є в порадах. Варіант номер один. Так. Тут у нас аркан гроші, і до нього йде момент зцілення. Про що це говорить? Вам говорять про те, що найближчим часом до вас йдуть гроші. Але, між тим, тут дуже чітко показують, що зцілення йде і за рахунок грошей, і в той, в той же самий час для грошей. Що мається на увазі? Вам говорять, що найближчим часом у вас йде покращення в матеріальній сфері. До речі, можливо, в цьому аспекті не обов'язково саме гроші, може бути якась інша сфера або якийсь інший момент, який має для вас ціну. Так от, оця ситуація, оцей момент, оці гроші, вони найближчим часом підуть до вас на прибиль. Одначе, тут так само показують, що ви маєте зцілити не тільки за рахунок цих грошей себе, але й зцілити свій грошовий канал. Про що це говориться? Якщо до вас приходять неочікувано гроші, це не значить, що треба їх там десь зажилити і думати, ні, я їх витрачати не буду, от я їх буду собирати. Добре, якщо ви собираєте, у вас є якась мрія, і ви хочете її реалізувати. Окей, без питань, а це, в принципі, норм. Гірше, коли починається цей момент, я витрачати не буду, мені шкода, не на себе, ні на кого, все положу, не знаю, там, в чулку під кровать. Не варіант. Зазвичай в таких моментах грошовий канал схлопується. Тому що якщо він вам не потрібний, ну, зрештою, нафіга ж він буде для вас працювати. Тому, одинички, вам тут як порада, ви можете, та, мабуть, і повинні зцілити себе за рахунок грошей, можливо, десь купити на одну піроженку більше, ніж зазвичай. Зцілити себе за рахунок яких, якихось інших цінностей. Саме просте може бути, що для вас так само може бути цінність чиясь похвала. От ви надали людині якусь допомогу, вас похвалили, для вас це цінність. Зробіть для себе це як момент зцілення. Тобто у нас буває, що ми собі можемо придумати, що ми погані люди, дуже погані і пекельно погані. Так от, зверніть увагу, що пекельно поганих хвалити не будуть. Ну, умовно, звичайно, але ж. Тож, ще як варіант, вам показують, що хтось може знайти своєрідний талісман. Це не обов'язково на вулиці. На вулиці взагалі, ну, талісманів, це хіба що якщо ви займаєтесь там копами, і то, і то дуже сумнівно. Скоріше за все, це буде якась незвична монетка, яку ви можете для себе використати як грошовий талісман. От в мене, до прикладу, лежать леви або статінки. От мені, ну, якщо я правильно вимовила, мені вони настільки подобаються. І ще, ще якісь євро, але я не пам'ятаю, чиєї країни. Там також дуже чіткий малюнок, він мені дуже подобається. От оці монетки я не витрачаю. Інколи я можу собі їх як своєрідний талісман перед тим, як покласти до гаманця, я його заряджаю. І таким чином я якби притягую те, що мені потрібно. Так от і вам показую, що ви можете так само неочікувано знайти для себе відповідний талісман. А в когось це може бути монетка, от як, до прикладу, на початку повномасштабного вторгнення ходили, здається, десять гривень, якщо я не помиляюсь, із Т Р О. Вони були дуже рідкісні. Я, мабуть, тільки пару разів їх в руках тримала і дуже жалкую, що я їх такі в себе не залишила. А так от, можливо, якась така монетка прийде незвична. Можливо, хтось вам решту буде здавати, і там проскользне не наша монетка, ну або не тієї країни, там, де ви проживаєте. Візьміть її і спробуйте з нею зробити талісман. О, дуже, ну якби у вас, вам би це було корисно, і у вас вийде. Ну і ще підказують, що зціліть себе за допомогою грошей, але розуміємо, що це не піти в щось тяжке, як то кажуть. Не граємо в карти гроші два стволи. Одначе в той же самий час щось приємне робимо для себе, щоб так само і наш грошовий канал, він підтримувався, а ще краще напитувався. Тож, одинички, для вас така сьогодні порада. Позиція номер два. Що у вас тут? Не запалюйте ревнощі, обережно, обережно. І от зараз ревнощі не обов'язково про стосунки. Ревнощі можуть бути будь-до кого і будь-до чого. Хтось може дуже ревносно відноситись до своєї зовнішності. Хтось може дуже ревносно відноситись до своєї межі, ну, земельної ділянки. Хтось може дуже ревносно відноситись, не знаю, там, ще до якихось нюансів. Вам показують, обережно, не запалюйте. А, по-перше, ви з цим можете не впоратись. І, по-друге, що темну сторону цієї всієї ситуації ви навіть і зараз собі ні на десять відсотків не уявляєте. І повірте, коли цей вогонь запалає, в мене таке враження, що ви не просто не будете готові, а ви будете намагатися затушити його, загасити будь-чим, але вже не вийде. Тому дуже і дуже, дуже обережно. Ще вам показують, не відсвічуйте свої ревнощі. І ці ревнощі, вони, знову повторюся, можуть бути до будь-чого або до будь-кого. А, якщо біля нас є людина, яка не дуже гарна, і от ми можемо продемонструвати, що ми ревносно відносимося до якогось моменту. Як ви гадаєте, через скільки часу, часу ця людина оці, оцю вашу слабкість спробує випробувати? М? А ще краще, через скільки підуть якісь плітки. А ще цікавіше, якщо до них доплетуть ще якусь о, смислову історію або о, ще якісь нюанси. Тому тут, двічки, трішечки тримайте свої, ну, давайте, Скажу так, можливо, вади характеру під контролем. І для тих, хто в партнерстві, зараз я про стосунки, вам чітко говорять, що не шукайте ревнощів там, де їх немає. Розумію, бувають ситуації всякі, бувають розуміння всякі, але не потрібно робити того, до чого ви не готові. Взагалі тут така, якщо ми говоримо про стосунки, то тут така рекомендація, що трішки не висвічуйте, затаїться. І тут ми можемо аркан ревнощі в перевернутому вигляді прочитати, як своєрідно не діяти, навіть емоційно. А дайте людині самій проявитися. Повірте, якщо є там нюанс, який вам потрібно знати, ви його побачите. Якщо єдиний там нюанс – це, умовно говорячи, наші гарні люди, то ви знову ж таки це для себе зрозумієте і вчасно зможете зреагувати. Тому вам двічки конкретно говорять, контролюйте і не відсвічуйте свої ревнощі. А ще краще, не відсвічуйте свої дії по відношенню до когось. До кого ви відноситесь зі знаком мінус. Може бути така ситуація, що ви от комусь хочете там, ну, не помститися, принаймні поставити людину на місце. Не показуйте цього. Не показуйте, того, що в результаті може вийти не так, як ви хочете, це в кращому випадку. А в гіршому випадку це може бути, що людина ще та підготується, і тоді вже, як то кажуть, в оборону прийдеться ставати вам. На цьому дякую. Трійки. Угу. Угу. А вам показують, що не треба щось робити, на, спираючись на гнів. А гнів – це одна із таких емоцій, на яких, на які ми можемо зробити все. Ми можемо досягнути якихось вершин, а можемо впасти на самий низ, в залежності від того, в яку сторону вас потягне. Так от, в вашому випадку показують, що ніяких дій, ніяких рухів, ніяких обирання напрямків, обирання, не знаю, поведінки, обирання слів на гніві будуватися не мають. Тому що, знову ж таки, розумієте, да, ми можемо на гніві зробити досягнення, але коли ми цей гнів направляємо в потрібному напрямку. А не тоді, коли гнів обирає нам напрямок. Як приклад, десь хтось не поняв на роботі або там між друзями, і в пориві гніву все. Гуляйте всі вальсом, ви мені не потрібні. Goodbye, my love, goodbye, як то кажуть. А потім на слідуючий день ви сидите так, поспішила або поспішив, ті сидять, поспішили або поспішив. Але прикол у тому, що ніхто не захоче йти миритися. А ще буде гірше, якщо в пориві цього гніву, що ви наговорили глупощів, що вам навзаєм наговорили глупощів, і всі сидять неприємно, всім образливо, але ніхто миритися не йде, бо не готов, не готово, або, зрештою, та й не хочеться. Тому тут показують, що обережно з цим моментом гніву. Не гнів має вами контролю, вами керувати, а ви ним. І то. От найближче тижня-півтора взагалі краще, ну, гнів не подавляти в собі, бо це не зовсім правильно буде. Можливо, якось його екологічно викрикувати. Якщо хочете, я вже колись казала таке, банку-кричалку. Берете банку і кричите в неї все, що про когось чи про щось думаєте. Зрештою, хтось подумав, що це божевілля, але інколи допомагає. Але повірте, на гніві щось робити поки що не час. Потім ви можете про це дуже пошкодувати. Тож, на цьому я вам дякую за увагу, дякую за коменти, за лайки, як завжди спонсорам. І до нових відео. Пока!